Як швидко почистити товстолоба? Покажу вам в наступному відосі. А поки чистимо щупака. Чи судака, чи щупака. Ай. Коротше, отаку зубату рибу. Так, пробуємо на ній. О! Ця во риба чиститься найшвидше зі всіх риб, я вам скажу. Диви. Раз, одна сторона риби є. Раз, друга сторона риби є. Практично осільотка. Ну, ще трошки спинку зараз підрівняємо. А ну, спинка, чекай, не видно, зараз включу на 0,6. О, щоб було видно. Так, ну і все. Ця я животіна вже почищена. А ну, хто знає, що це за риба. Дивіться, яка вона зубата і здорова. О, щось говорить. Головне не порізати руки. Ну все, оцю почистив. Далі що? Далі зараз толстолоб. Покажу. Ось. О. Толстолоб теж у мене є. Тікайте. Як я брав його на базарі, ловив, то він ще щось розказував. Кажу, треба мовчати. Ай. Ой, втік. Ну вже він, напевно, відбалакав. Вже не буде нічого розказувати. А то кажуть, що толстолоб погано чиститься. Все. Зараз толстолоб це ой 2 кіла важить. Зараз будемо чистити. Кому цікаво, наступний відос кльоцайте. Кому цікава мойка, ось о, така в мене моєчка. Ось о, 16 бери називається.